Двадцятирічна Катерина Пак навчається в медичному університеті. Ділиться, прийшла сюди за новими враженнями та новим досвідом. Каже, найважче було навчитись дефілювати, адже раніше такого не робила. Для творчого конкурсу підготувала пісню «Моя Україна».
Це дуже мелодійна, гарна пісня, у якій дуже гарні слова, красиві слова. Дійсно, зміст дуже е, глибокий у цій пісні. Е, вшановується країна, описується її краса та е, майбутньому, е, і хотілося б, щоб в теперішньому, звичайно, мир, про мир.
Конкурс розпочався із візитного дефіле півфіналісток.
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови.
Далі на сцену виходять і самі фіналістки, їх дванадцять.
Педагогічний університет.
Аби потрапити до фіналу, дівчата пройшли чимало підготовчих етапів. Серед них і участь у тематичній фотосесії «сто років революції». Її підготували до Дня добровольця.
Я хочу тут жити, а не вмирати.
Ще одне завдання – творчий конкурс. Кожна учасниця повинна показати свій талант. Це може бути пісня чи танець. Головна умова – передати свої почуття глядачам. На сцену виходить Аліна Онілова. Дівчина виконає пісню мовою рухів.
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Останній етап конкурсу – вихід фіналісток у вечірніх сукнях. Їх супроводжують військові.
Дарина Литвиченко та доброволець, військовослужбовець дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Микита Шевченко.
Поки журі оцінює виступи фіналісток та обирає переможницю конкурсу, організатори заходу розповідають про учасниць.
Дівчата, учасниці цього конкурсу, перш за все є вродливими внутрішньо, вродливі в своєму серці, тому що протягом п'яти підготовчих днів вони робили волонтерську допомогу в інтернатному закладі, вони ліпили волонтерські вареники, робили спеціальну концертну програму інтелектуально-розважальну в військовій частині. І сьогодні ми присвячуємо нашу програму Дню українського добровольця, який відзначається в Україні вперше.
І ось головна мить. Переможницею конкурсу «Я Українка дві тисячі сімнадцять» стала Дарина Литвиченко. Їй вручають головний приз – вінок із квітів та грошовий подарунок.
Я очень часто хотела даже вот бросить эту глупую затею, потому что это большие силы нужно потратить на то, чтобы участвовать, на то, чтобы хорошо выглядеть, на то, чтобы хорошо себя презентовать. Это шикарный конкурс.
И я себя просто чувствую, ну, неимоверно, действительно. Я безумно счастлива, я очень рада, я очень благодарна всем-всем-всем, кто мне помогал.
Ще дві конкурсантки Анастасія Косинська та Аліна Онілова отримали звання першої та другої віце-міс. Євгенія Верті, Дмитро Пришелець, телеканал Z.